Аномальна спека, ніби випробовує терпіння українців, аби уникнути серйозних проблем зі здоров'ям. Треба робити все можливе, щоб не перегрітися, каже професорка Олена Губська. Правило номер один: намагайтеся постійно поповнювати запас рідини в організмі. Коли я їздила в Ізраїль на екскурсію, і гіди, вони завжди кажуть, треба мати пляшечку, ходити і пити маленькими ковточками цілий день, цілий день, цілий день. Тоді я не розуміла, про що вони мені здавалося, для чого постійно пити ковточками і буквально днями я розуміла, що саме так треба робити, бо коли ти з одного боку здається випиваєш велику порцію і вона всмоктується, але й далі організм може перегріватись. Пити ліпше. Чисту воду з льодом. Рідина ефективно знижуватиме температуру тіла, що необхідно людині в спекотні дні. Звід... Не солодка, а особливо не солодкі газовані напої. Це однозначно Не соки з коробок, з магазинів, а знову ж таки, це просто вода. Та... Якщо як наш час ми не маємо світла, ми не маємо кондиціювання перейти в якесь темне приміщення, якесь підземне приміщення, перехід навіть метро спуститися. Або якщо вдома і у людини є холодна вода, вона відчуває, що вона перегріта, зробити собі холодні примочки. Тканина замочується і прикладається до Тих ділянок, де виходять крупні судини, тобто це шия, це під пахвами і пахові зони. Ми знаємо, то автоматично людина на голову собі накладає, і так вона змінює цю тканину, змінює воду, яка нагрівається все одно. Щоб знизити температуру тіла, деякі люди приймають прохолодну ванну. Але тут варто діяти обережно, щоб не отримати запалення легенів. Отут треба знову ж таки мати здоровий баланс із перегріву не перейти в серйозне переохолодження, тому що все одно отут організм може не впоратися і все ж таки впасти в хворобливий стан. Закривати навпаки вікна, закривати жалюзі, або що в нас є, там занавіски, які які ми можемо у той тіні, якої не вистачає, також собі створювати, поставити якісь, наприклад, джерела з водою в кімнаті, якісь вази, з яких все ж таки вода буде випаровуватися, і також впливати на теплообмін. обмінти до раціону овочі та фрукти, які містять багато води. Огірки, томати в цьому разі вони прекрасні. Це наші сезонні природні продукти. Так? Далі от, листова зелень. Вона також рекомендується. Ягоди рекомендуються, тому що вони також своїм складом вони не містять глюкози і фруктози, як фрукти. Вони особливий склад містять, що й захищають від негативних факторів зовнішнього середовища, до яких належить і гаряче повітря, сонце, зайве опромінення, сонечне. Варто відмовитися в цей період від важкої, смаженої та жирної їжі, від дотримуватися здорового способу життя та вчасно звертатися за медичною допомогою.